Благословенного дня! Сьогодні хочу підготовити з вами про дуже зігріваючу тему. Молитва «Отче наш, хліб наш насущний дай нам на сьогодні». Що ж це таке хліб насущний? А це откровіння Божі, це Слово Божє. І ми потребуємо його кожного дня, тому що кожного дня ми дивимося новини, гортаємо стрічки соцмереж, читаємо книжки, але це не дає життя. Життя дає Слово Боже. І релігія сьогодні зазнає краху. Ви самі знаєте, що в карантині зачинилися двері храмів. Сьогодні йде війна, багато людей сидять в окопах і просто фізично не можуть відвідувати церкву. Тому ми місія Слово Божє, наші пастирі, наші священники створили багато каналів в Ютубі із псалмами, із молитвами. Я залишу вам посилання обов'язково. Заходьте, слухайте, це дасть вам життя, ви позаботитеся від хвороб, ви будете почувати себе людиною. Тому напишіть мені, я буду разом з вами молитися, буду підтримувати вас, вивчати Слово Боже, Біблію, основі християнської віри, тому що кожного дня ми просимо у Бога хліба насущного, дай нам на сьогодні. Амінь.